Зараз чи не найяскравіший і наймотивованіший шанс нам побідити, це наше українське слово. Чи побіди довго ждати, каже Іван Франко, ждати довго, тож не жди. Вчися зараз побіждати, може завтра побідиш. Я перефразувала дещо Івана Франка. Так от, чому сьогодні, реально я тут з вами погоджуюся, чому сьогодні ми маємо оцей найвищий шанс перемогти? Тому що зараз наші інтереси якоюсь мірою, не абсолютно, якоюсь мірою збігаються з інтересами інших країн. Зокрема, з тих країн, які відіграють провідну роль на світовій шахівниці. Я маю на увазі, наприклад, Сполучені Штати Америки чи Європейську Унію. Бо коли ми боролися за нашу самостійність, наголошу на цьому слові, на самостійність, в часи Другої світової війни, зокрема, Українська повстанська армія, про яку ми так мало говоримо в межах усієї держави і абсолютно не рефлексуємо, якщо не брати до уваги наших теренів галицьких, так, і, зокрема, цілого циклу моїх програм «Гени українців», які виходять на нашому каналі, то тоді Українська повстанська армія не мала підтримки ні від кого, абсолютно ні від кого. Ця самостійницька боротьба героїв-атлантів на чолі із Романом Шухевичем, а потім Куком і їхніх побратимів, була з боку світу і англосаксів, і іншого світу взагалі якимсь суцільним дивацтвом. Це були Дон Кіхоти, які боролися, як сказав герой також нашої студії і ваших студій, ви робили про нього програми, пан Мирослав Симчич. Ми розуміли, що ми приречені, але ми боролися для історії. І ми сьогодні в цій нашій героїчній історії черпаємо неабияку силу. Бо якщо би не було цього героїчного упівського чину, то не було би внуків упівців, які сьогодні називаються ЗСУ, Збройні Сили України. Тому ось ця наступність поколінь для нас визначальна. Я повертаюся до інтересів глобального рівня. Тоді нас не підтримував ніхто. Звісно, що провідники Української повстанської армії мали тоді дуже малу надію на те, що Сполучені Штати Америки і Великобританія за якийсь час, зрозуміючи остаточно тоталітарний режим Совка, Сталіна, стануть на війну з ним. А насправді тодішні країни легітимізували владу терору і виростили сталінський режим. Виростили ось цю імперію зла, сири-сири, і плодом цього стала Організація Об'єднаних Націй, яку абсолютно слушно притомні люди сьогодні називають Організацією Об'єднаних Нікчем, і ще по-іншому тут можна називати.
Тобто світ після Другої світової війни абсолютно знехтував українським чинником. Ми для них не існували. Ми були частиною оцього страшного світу дикої Московської імперії. Тепер ситуація змінилася з огляду на те, що ми, незважаючи на обставини і ставлення до нас світу, не припиняємо ніколи своєї боротьби, хоч на якому рівні вона перебуває, визнаються країни світу чи не визнають. Тепер, позаяк ці країни світу задекларували себе як ті, які борються за свободу і демократію, хоч я піддаю величезному сумніву їхнє трактування свободи і демократії, то якщо програє Україна у цій війні, то насправді це програш і їхній. Тому що, відповідно до Будапештського меморандуму, вони спільно нас роззброювали разом із Москвою. Сполучені Штати Америки, Великобританія, потім Китай і Франція. І не треба розповідати, що це декларативний папірець. Ні, просто не було і нема сьогодні політичної волі зреалізовувати тих 6 пунктів Будапештського меморандуму. Навпаки, вони вигадали нам те, що, мовляв, слово «гарантії» – це не є слово «запевнення», що, мовляв, ми вам нічого не гарантували, ми лише запевняли. Але візьміть перекладний словник і візьміть словник англійський, і ви побачите, що слово assurance і guarantee – це слова абсолютні синоніми, тобто нам брешуть. І тільки через те, що тепер певною мірою інтереси Сполучених Штатів збігаються з нашими інтересами, вони нам допомагають. Допомагають рівно так, аби відстежувати, щоб ми зашвидко не побідили чи зашвидко не перемогли. І за цей час, поки вони дозували нам ту зброю, яку у нас забирали у відповідний час, московити встигли вибудувати такі оборонні вали, замінувати так Україну, що нашим воїнам доводиться навшпиньки рухатися, ну, іду життям, неначе мінним полем, каже наша видатна поетка Ірина Жиленко. Цього ж всього можна було уникнути, якщо би українці отримали ту зброю, яку вони віддавали відповідно до Будапештського меморандуму. Звісно, що українські державні діячі того часу винні найбільшою мірою. Але разом з тим на абсолютну деморалізацію світового порядку працював увесь світ. Той, який під час Другої світової війни протиставив себе нацизмові, не фашизмові. Фашизм тут взагалі до жодного стосунку не має. Фашизм був в Італії. Італія поборола фашизм. Італія демонструє чудо національної гідності на чолі із пані Мелоні, Джорджією Мелоні, яка чи не найкраще захищає Україну, власне, на тих теренах Західної Європи. Тому, коли ми говоримо про цей шанс, пане Віталію, то він існує, власне, через те, що інтереси Великобританії тут збігаються з інтересами України. Після Другої світової війни вони не збігалися. Ні, вони не збігалися. Черчилль, виголошуючи свою промову у Фултоні, дуже добре усвідомлював, що насправді це затишшя перед наступною війною, от цією, яка триває зараз. І він чітко використав тоді оцю метафору «залізна завіса». Так хто ж дав можливість, аби ця завіса впала на Європу? Ви ж цю завісу самі опустили. І ось тепер з цієї завіси випущеного звіра. І цей звір заходить на цю територію, якщо він її завоює, Україну, ну то він тоді рухається далі. Тобто це один із найпоказовіших уроків історії, який має засвоїти колективний світовий розум. Чи він, цей колективний світовий розум, усвідомлює абсолютність цього зла? Я не думаю, що доконечно усвідомлює. Чому? Тому що не на них летять ракети. Тому що не вони хоронять своїх найкращих синів і доньок. Тому що не вони спускаються у бомбосховища кожного дня і працюють під сиренами. Це на Харків летять бомби, а що роблять харківці? Садять тюльпани. На Херсонщину летять бомби, її затоплюють, а що роблять наші аграрії? Сіють, збирають, орють. Тобто такої сильної, життєствердної, оптимістичної, Божої нації більше в світі нема ніде. Хоч би скільки ми претензій висловлювали один до одного. Але ця війна показала, що ми реально морально найпотужніші. Тому, пане Віталію, справді потрібна незалежність від Московії, незалежність від газу, незалежність від нафти, можливо, навіть незалежність від їхніх діамантів, незалежність від їхньої ядерки. Але чи потрібна в центрі Європи найбільша, реально найбільша, потім Франція, потім, здається, Шведи чи Іспанія, так? Чи потрібна в центрі Європи найпотужніша держава з огляду на свою духовну силу? Тому що наші воїни – це сталь. Я знаю з прямих уст, як вони воюють. Я розумію, що це таке. Війна як тяжка робота, в прямому значенні цього слова, коли наплічник треба завантажити снарядами і перебігти зайцем через дике поле, і сховатися в бліндажі, в який може влучити ланцет. Це надзвичайно тяжка праця, крім того, що це вправність. Тому робімо висновок. Якщо ці наші інтереси західних країн, зокрема Європейської Унії, Сполучених Штатів Америки, меншою мірою країн Африки, що залежні від нашого хліба, наші експерти кажуть, що ми своїм хлібом нагодували би 500 мільйонів населення.
Якщо ці інтереси збігаються, ну то ми маємо максимально використати оце. Чому? Тому що ми можемо ствердити, що не керують світом закони в міжнародній площині. Всілякі конвенції, Женевські, неженевські, все те, що ухвалює Організація Об'єднаних Націй, воно абсолютно не працює. Працює тільки сильна зброя і працює тільки бізнес-інтерес, користь для кожної держави. Це, власне, те, чим нехтували українці, це вже їхня вада, коли вони занадто добродушні, занадто відкриті своїм серцем, занадто довірливі, коли вони більше дбають, увага, про свого сусіда державу, ніж коли вони мають дбати про себе. Це та ментальна ознака, яку треба вгамовувати, стриножувати, особливо в час війни, і подивитися, як думають поляки. Поляки – націоналістична держава, яка захищає свій аграрний ринок від українського продукту, правильно кажучи, ми не проти українців, але ми за польських аграріїв. Це відповідає нашому національному інтересові, навіть якщо це не подобається Європейській комісії, навіть якщо проти цього виступає ще хтось, вони мають захистити свій інтерес. Тобто ця війна має нас навчити бути, увага, це дуже важливо, бути нацією егоїстом. А ми були альтруїстами, а часом просто надто довірливими інфантилами. Ось цю довірливу інфантильність треба залишити в минулому і стати в тому сенсі прагматиками і добрими циніками. Це відповідає моєму інтересові. Тут мої інтереси збігаються з Америкою і з Великобританією, а ось тут мої інтереси не збігаються. Тому спільно вигравши війну, вони не мають права. Ні, вони не мають права втручатися у мій мир, тому що ми спільно вигравали цю війну. Але мир всередині країни я будую на своїй національній платформі. І прикладом цього є Польща. Ще раз апелюю до цієї держави, хоч знаю і за що її можна критикувати.